Тренер, як вам старт сезону? Чим сьогодні ви не задоволені в грі дівчат і чим, можливо, задоволені попри таку різницю в рахунку?
Якщо казати з приводу результату, то незадоволений самим результатом і деякими елементами в грі, які були. Тобто ми погано вставили, Влада правильно сказала, що ми дуже мали велику різницю в підбираннях м'яча, але це закономірно, тому що у нас не вистачає просто центрових, немає, які могли би цей м'яч підібрати. Команда «Будівельник» на сьогоднішній день набагато потужніша, ніж ми, набагато потужніша. От, і результат цілком закономірний.
Що хочете завтра побачити від дівчат?
Для того, щоб ми на рівні конкурували з такою командою, як «Будівельник», всього-навсього вони мають грати в максимум своїх сил. Те, що вони вміють, вони мають виконати на максимумі. І це не може виконати один ігрок, один гравець. Це мають виконати 5 гравців, 6 гравців, і тоді буде результат. Тобто 6 гравців, як мінімум, мають зіграти в повну свою силу, і тоді буде якийсь результат більш позитивний для нас, чим сьогодні. Все. Я хочу, щоб вони грали на максимумі своїх можливостей. На максимумі.
Дякую.
Дякую вам.
Це подстава.
Поїхали.
Владислава, прошу, будь ласка, твій коментар по сьогоднішній грі.
В першу чергу дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо грати в баскетбол. По сьогоднішній грі ми програли, катастрофічно програли підбір. У нас, на жаль, в команді не вистачає зросту для того, щоб ми змогли боротися, але ми, як би там не було, старались. В нас менше втрат, але, на жаль, ми не змогли перетворити якісь фастбрейки в очки. У нас доволі молода команда, ми, скажімо так, ми зіграємось ще, і я впевнена, що у нас ще все попереду, і наші вболівальники будуть бачити зовсім інший баскетбол.
Завтра у нас друга гра з Будівельником. Чого, власне, ти сама очікуєш від цієї гри? Чого би хотілося б завтра в грі іншого, ніж було сьогодні?
Більше боротьби з нашої сторони. А так, гра буде точно така сама, буде так само важко. І головне робити все, що скаже тренер, і боротись.
Дякую.
Дякую.
Головне, що робити, правильно?
Тут почну, да, поставлю питання, подивіться в камеру.
Добре.
Скажете, да, коли можна?
Будь ласка, да.
Можна? Віта, вітаю зі стартом сезону. Поділіться, будь ласка, вашими відчуттями від першої гри.
Ну, як на мене, спочатку хочу подякувати всім, Київбаскету за гру. Дали там трішечки таких емоційних гойдалок, як на мене. Струхнули нас трішечки. Завжди перша гра завжди важка. Як емоційно, так, можливо, і фізично, бо бігаєш, десь трішечки, можливо, концентрацію втрачаєш, і трішки дихання можеш збити, і думаєш не про те. Але, ну нічого, ми, скажімо так, пройшли цей крок. Будемо дивитися по наших помилках, є над чим ще працювати все рівно. Будемо виправлятися, покращувати гру. Трішечки, скажімо так, молодих підтягувати, щоб вони не опускали руки, не втрачали такого більше рівня, який ставимо собі планку високу і хочемо до неї тягнутися всі. Щоб всі відповідали один одному, скажімо так, не підводили один одного на паркеті. А так, в принципі, результатом, я думаю, можна бути задоволеними, але можемо краще.
Є запитання?
А взагалі, які враження від цієї гри? І ви сьогодні грали також молоді дівчата. А як ви їх підтримали, якими словами мотивували?
Ну, завжди, я повторюю, неважливо, працюємо від першої хвилини до останньої, підтримка в нас завжди є. Да, і неможливо грати без помилок. Ми не роботи, ми всі люди, тому не потрібно зациклюватись на якомусь моменті, працювати далі, підтримувати один одного. А вже в роздягальні можемо пихати один одного, <laughs> скажімо так, на свої помилки вказувати і будемо їх виправляти і обговорювати ще раз.
Дякую.
Дякую.
І вам дякую. Все, мені...
Да. Тренери, і вас так само вітаю з початком сезону. Будь ласка, прошу ваш коментар.
Так, ну я теж хочу подякувати Збройним силам, які дозволяють нам грати в цю прекрасну гру, дозволяють нам збиратись, дозволяють вболівальникам підтримувати нас, дозволяють командам виходити на майданчик. Дякую своїм дівчатам за ці першу гру, перші емоції, за перемогу. Дякую команді «Київ-Баскет» за супротив, який вони тиснули цим молодим складом. І тільки повага до цього, до цих Рухів, до цих емоцій, які вони дають. Перша гра, я говорив дівчатам, що перша гра вона завжди така емоційна. І хто перший справиться з цими гойдалками, той і переможе. І тут не важливо ім'я нам на майці. Тут хто перший справиться з цими емоціями, хто перший буде якісніше виконувати і захист, і напад, той буде перемагати. І там з якою різницею. Якщо ми подивимося, що да, ми виграли і так відносно немало, але ми зробили багато помилок. І ці помилки, от якраз це перша гра, да, помилки на неякісні передачі, неправильне прийняття рішення, правильний рух м'яча, чи ми поки що прилаштовуємося один до одного. Ну і я згоден з Вітою, що потрібно і підводити ще молодь, підводити ці зв'язки між досвідченими гравцями, щоб вони ще більше розуміли один одного, доводити молодь, яка буде вчитися обов'язково на цьому і отримувати цей досвід. Дуже хочу подякувати і моєму асистенту Роману Ростюку, який підготував і фізично. Ми могли ще бігати більше, але ще раз, нам потрібно спробувати всі зв'язки і всіх гравців, потрошки-потрошки вводити. Чемпіонат, я не скажу такий довгий, але ну, нам потрібно переступити через це. Дякую нашому лікарю, дякую нашому керівництву за ті умови, що ми маємо зараз. Це дуже важливо на даному етапі, що ми маємо місце, час для тренувань, ми маємо грати в гарних умовах. Тому я дуже, дуже радий цьому, і роботи дуже багато. І дякую нашим болівальникам, які нас підтримували. І бажаю, щоб з кожною грою вони отримали більше емоцій, більше позитиву і раділи за кожні прекрасні моменти в цій грі. Ну і за перемоги теж саме. Ми радіємо разом з ними.
Під час гри ви говорили своїм гравчиням, що вони мають більше комунікувати одна з одною. Це один з найголовніших компонентів, над яким треба працювати.
Ну, один із. Тому що комунікація – це дуже важливо там, на майданчику, тому що у нас немає, в баскетболі не грають, як Віта сказала, роботи, да?
Один.
Грають люди, які в різних епізодах будуть помилятись, але помилки ці повинні нівелюватись цією розмовою. Да? Коли ми говоримо, що miscommunication – це більше до програшу. І на даному етапі, коли команда тільки будується, ця складова, вона дуже важлива зараз. Одна із складових.
Все, дякую. Ще раз дякую. Все, до побачення.